На Прикарпатті викрили двох жінок, які за підробленими медичними довідками намагалися вивезти своїх синів за кордон, аби уникнути мобілізації. Мешканки Калуша та Коломийського району звернулись до шахраїв через соцмережі, щоб отримати фіктивні довідки про необхідність догляду. З цими документами вони прибули на пункт пропуску в Чернігівській області, але були викриті прикордонниками. У них вилучили медичні папери, телефони та інші докази. Обом оголосили підозру за незаконне переправлення осіб через кордон та використання підроблених документів. Справу розслідує поліція спільно з міграційною службою та прокуратурою. У Миколаєві С Б У затримали тридцятиоднорічного місцевого мешканця, який передавав росіянам інформацію про українських військових, техніку та позиції П П О, щоб окупанти могли завдати ударів в обхід захисту. Дані він збирав під виглядом побутових розмов з місцевими. Під час обшуку у нього вилучили техніку з доказами. Його вже взяли під варту без права на заставу. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми.